Так, молодь, зараз зацінимо нового вокаліста Linkin Park. Ви готові? Ви старого то пам'ятаєте, Честера? Зараз буде перед вами новий.
А, це вона соліст? Апдейт.
Я от чекав, знаєте, я от цього чекав. Я спочатку цей чел співав, і я ніби нічого такого, знаєте, суттєвого не відчув його голосі. Думаю, ну, типу, ну просто ну, гарно співає. Знаєте, ти одразу шукаєш якусь родзинку в співаці. І от коли вона зараз заспівала приспів, оця охриплість в голосі, вона якоюсь такою віддає, що, знаєте, що людина якоби на full віддається. І мені це подобається чомусь. Це, типу, не чистий голос, виходить, да? Но з іншої сторони, це якась така, ніби full самоотдача. Мені це прям подобається в таких треках. Мені нравится. Мені пиздец так нравится. Я спочатку думав feat, думаю, ну написано Linkin Park і нравится, мені також нравится. Тут взагалі буде важко бути унікальним в жіночому вокалі року, бо так багато груп було, да? Дуже багато. Ну, як і чоловічих, звісно. Але, в принципі, мені до вподоби. Зараз, якщо прислухатись, то ти будеш пізнавати декілька, ну, альбом якийсь вийде, ти одразу все це буде асоціація з цією групою. Кайф, кайф, мені сподобалось. Він і ніби охріплий, але коли вона бере вище, він і блядь, і чистий такий. Мені по кайфу, мені по кайфу. Да, мені також понравилось. Linkin Park, ви молодці, ніфіга собі, такий апдейт для вас. Я пам'ятаю, хоча не знайдуться, звісно, люди, котрі в хейті, звісно, знайдуться. Але це по кайфу. Чекаємо на концерт в Дніпрі? <laughs> Да, скоро, незабаром вже приїдуть. Незабаром.